Ото електровелосипед, я розумію. Коробку поклав, підніжка мотоциклетна. Раз. На ключики включив його. Вибір режимів є, кіловатний двигун, ручка газу. І все, і поїхав. Ціна такого, він, скажу зразу, буває в двох версіях: зі слабшим акумулятором та потужнішим. Дана версія з потужнішим. 20 Ах акумулятором, 48 вольт. Його ціна 29 тисяч 503 гривні. Трошки слабший 15 амперний 27 тисяч 950 гривень. І в нас акція: новою поштою за доставку оплатимо ми. А тепер до огляду велосипеда. Колеса в нас 18 дюймів, кіловатний двигун 1000 Вт. Є педальки, одна швидкість на тріщітці, дуже потужний акумулятор, майже кіловатний. Там 900 з чимось ватт годин. 960, якщо не помиляюся. Спереді ролерні гальма, амортизаційна вилка, крила повнорозмірні, а ззаді у нас гідравліка. Великий супорт, ходи обіди покажи. Великий супорт такий. Гальмує гарно. Ось. Можна дітей садити, цей багажник знімається, можна сидіння поставити, та й так дитина залізить. Кермо регулюється по висоті, сидіння широке, комфортне, м'ягеньке. Ще й відщолкується раз, щоб зняти акумулятор. Зарядка в комплекті, корзинка є, фара ось тут. Все світить, працює, є тримач для телефона, повороти вмикаються, також є сигнал. Кого цікавить самовивіз, приїжджайте в СМТ Куликів, Львівська область, тут можете його затестувати. Хто хоче новою поштою, 1000 гривень завдатку, день-два велосипед у вас.